Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій. Ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play, і що б ви думали, це продовження проходження гри <clears throat> TheOuterWorlds два. Або ж The, TheOuterWorlds два. Коротше, зупинились ми на цьому, як ми з вами пройшли були попередню першу місію, яка була, ну, дуже важка, але нам тепер треба <laughs> рухатись далі, так що продовжуємо наше проходження. Поїхали. Ви не забувайте донатити в зе ес у, щоб я записував спокійне відео без повітряних тривог. А ми погнали, продовжуємо наше проходження. Також не забудьте підписатись на ігровий канал, на телеграм-канал, бо там є багато чого цікавого. А ми погнали. То хочеться вам розповісти новину. Коротше, е, перша серія по TheOuterWorlds зайшла, набрала, ну, по тій частині саме набрала була е, одну вподобайку, і це супер. Так що будемо бачити, що буде далі. І у мене знову була компіляція шейдерів, бо я як олух забув в детальні налаштування зайти графіки після кінця минулої серії. Отак забув. Щось склерозничаю останнім часом. Так що пішли. В минулій серії мені довелось повирізати там бомбіж, бо я там горів дуже сильно. Це все відбивалось на тому, що я хочу спа... хотів спати дуже сильно, і все, гра дуже довго ставилась у мене на компі. Все, коротше, виходимо. Ага, напарники знову. Та беремо. Так, значить, у нас Paradise Island розділ. Ну що, я вип'ю за ваше здоров'я той. Ага. Чашечку. То у мене хороші друзі для вас ще новини. Стіл мені вже приїхав через добу. Через добу візьму його і зберу. І через добу, коротше, Він у мене буде вже на руках, то я його зберу і все буде окей. Так що ми пішли. Блін, тут дуже, от в тій локації от дуже якісь пролаги. Я хоч понизив графічні налаштування, але пролаги все рівно. Вода трудна. Угу. А ну зараз. Що там, запис пішов, знову пішов. Ми продовжимо. В мене, коротше, той е- звук був дуже тихий. І все, коротше, нам треба якось рухатись далі. Треба розібратись. Де ж тут рухатись далі? Мене ще ніс чеше. То в мене традиційне перед записом летсп... під час запису летсплея ніс свербить.
These stations serve as key community.
Ага. То, що у мене гра так лагає, то вона ще без патчу першого дня вийшла. Тому не звертайте уваги на фрізи, я все дав на низьке. Еф пі ес дав сто сорок чотири, як у мене оновлення екрану. І все. Коротше, давайте ми з нею поговоримо, а то нас тут ще приймуть за чужих. Щось не так? Індикація підозри. Добре. Нам треба говорити з ними.
Suppose it could be worse.
Окей.
I don't mean to stifle your curiosity. Uh,
Добре. Окей. Можливо, це може підлагування бути через те, що я пишу через режим запису екрану, а не через ігровий. Ну, е, я в наступній серії це спробую виправити, бо просто моя програма не дуже товаришує з Unreal п'ять і все.
Так. Ага, я вже бачу, куди мені йти.
Go consume like a good consumer.
Ага.
Welcome, welcome.
З усіма треба вести діалог, так. Ага. Добре.
Welcome, welcome.
Коротше, мені, походу, доведеться вирізати цей кашель, бо щось мене дусить, тому <coughs> я виріжу при монтажі. <coughs> При монтажі. <coughs>
So, is there anything else? Like,
Ага. Добре. Угу.
they all only
Я не буду це красти. Я прийшов з, ми... з миром. <clears throat> Я з миром прийшов. Це мій напарник. То є мій брат.
You ask. Why?
А. Так, рухаємося далі. Вибачте, що я мовчу.
Sneakers.
Окей. Нам ще треба пошаритись по, по будинках. Угу. <clears throat> Мене ось це дратує, що мене постійно от кашель під час летсплея дістає. Просто дістає кашель під час летсплея. Я це красти не буду. Ні, я буду грати вже за доброго м-м, перехожанина. Щоб мені не витикали. Ой, та ти крадій. Добре. Я буду мирний.
Schedule an appointment if you need to talk to me.
Ага.
How can I improve your day the auntie's way? Finding my stride with software to the guy.
Ага. Так. А, це знову купи продай, ні. Трейдитись не хочу. Поговорити з охоронцем. Ще. Тут F P S жорстко просідає. А, мені треба було сюди, окей.
You might want to look into your security situation, Commander. I'm not accustomed to an audience when addressing my subordinates.
In the void? Eavesdropping on Auntie's choice business is like to get a virus on your spine. You're not wanting for moxie. I'll give you that. No, a surprise.
Угу. Тобто я в правильний місцяк зайшов. Еге. Так, вони мені дали новий сайд-квест. Окей. Ти мене пустиш? Краще поговорити з вартовими.
Make it quick, yeah?
Угу. Ага. Ага. Я вже зрозумів, що треба.
Угу. Тепер мені треба виходити. Ага, ну гра набирає оберти, я вже це відчуваю. Сорі, якщо я в'яло якось коментую, то я просто не виспаний. То я просто дуже спати знову хочу. Думав, не буду записувати відео, але все-таки запишу. Я вам дякую за масштабні також підписки в інстаграмі. Ви круті, що ви це робите, підписуйтесь туди. А ми з вами пішли далі досліджувати цей зовнішній світ. Тут якийсь комп'ютерний термінал. Ага. В ньому треба було теж потикатися. Угу. Тут графіка просто шедевр. Мені графіка отут більше вставляє, ніж в минулій частині. Так, скільки ми вже пишемо? тринадцять хвилин. Я казав, що я по цій грі буду серії годинні писати. Бо гра просто шедевр ігрової ін- індустрії. Так. А де мій квест? Ага. Добре. Так, пішли. Зараз я мушу якось... Ага. Окей, я буду все лутати тут.
Окей. Блін, ну коротше. Якийсь запутаний квест. Може, тут є підземний прохід. А як ходити тут? Окей. Поки що не розумію, де там є підземний вхід. Гра велика на обсяг.
Take up on a man from kissing. You should apologize for
Ага.
Maybe?
Ще про щось ми поговорили так. Ага. Він мені дає альтернативний доступ в комп'ютер, чи що? Ага. Окей. Раз дає, то хай дає. Тут два вказівники.
Instead of letting Cody do it. Because we pick up, is everything supposed to be?
Стоп, я мушу пошерстити тут. Може, верхні поверхи треба. Тут інтер'єр красивий доволі. Угу.
Так, тут є <clears throat> арештування будівниче. А ще що? Так. Ну ще що? Я пішов, я пішов. Так, що тут ще? То що? Я не хочу красти, ні-ні. Гра так і каже мені вк... вкради, ні-ні. Я не з тої касти, вибачте. А то мене ще приймуть. За чужинця. Окей. Щось мені тут графіка та дає віддає вайби Старфілду. Ну я Старфілд дивився на Ютубі, бо П К не стяв, його настільки неоптимізованим зробили, що хрін його знає, який то П К його тягне.
And
Я пішов далі досліджувати місто. Так, я, я збереження зроблю.
Them defectors if they miss anything about Protectorate life.
Tempted, they said Dux said nothing important got hit.
Nothing important? Turret shot her fifteen times. No way it didn't do something.
Може там елемент тут і так схований, що я просто не знаю, де він лежить. <clears throat> Ото так все, никають щось в іграх, а потім ти шукаєш, як дуребало. Багато годин. <clears throat> Добре. Якщо що, я в next раз подивлюся в Ютубі, як проходити. Ні, я сам довторопаю на свіжу голову.
Скільки я вже записую? двадцять хвилин. Сорі, все-таки двадцять хвилин мені хватить тої гри. Коротше, це було проходження, яке не яке по грі TheOuterWorlds два. Ми ще продовжимо, просто дуже пізно, я такий стомлений, що я не можу цю гру записувати на, на такий розум. Так що бувайте, папа, до зустрічі.